Виходить ще одна програма «Додатковий час», в якій ми проаналізуємо одну чверть фіналу Кубку Християнської футбольної ліги. І першим матчем була гра між командами «Зоря» і «Солід». Я б хотів сказати, що це так само мав би бути центральним матчем туру, мало бути досить інтриги. Ну, так і було на початку матчу, але в другій половині першого тайму «Солід» зміг забити гол, потім другий. І так команда «Солід» повела в цьому матчі і зробилася одноосібним лідером цього матчу. Зоря натомість нічого не змогла зробити з цією командою. Ну, видно, що команда «Зоря» не сильно, не на всі 100 підготувалася до цього матчу. Не був виставлений повністю весь склад цієї команди, який ми знаємо, що там так само грають досить хороші гравці. І ця команда грала без замін, можна так сказати. Ну і, напевно, що і фізичні, фізуха, як кажуть, підвела. І, ну, воно що ще не було зіграна команда, так як вона може грати. Тому закономірний результат. «Солід» здобув перемогу 3-0 і цим виходить в півфінал. Хочу відзначити, що так само в «Зорі» була червона карточка. Досить не потрібна для цієї команди, але вона була і 2 хвилини «Зоря» грала в меншості. Хочу відзначити в цій грі Кудла Мафтія, який забив гол, він так само є і воротарем цієї команди. Федика Дмитра, який є капітаном цієї команди, зробив великий вклад так само для цієї перемоги. І Фучка Назара, який так само забив другий гол, якщо я не помиляюсь. Зорі бажаємо перемог в чемпіонаті Християнської футбольної ліги. Соліду, продовжуйте в тому ж дусі, вигравайте, можливо, і виграєте цей кубок Християнської футбольної ліги між всіма командами. Наступний матч була гра між Пілігримом і Спартаком 91. Аутсайдер з фаворитом грали. Ну, хочу сказати, що досить інтересний матч був. Ну, нам, наприклад, я як представник Пілігрима, нам цей матч дуже сподобався, адже ми були аутсайдерами, але змогли показати достойну гру, яку, можливо, навіть Спартак 91 не очікував. І тому, ну, на перших хвилинах Взагалі Пілігрим зміг забити гол з добивання і, ну, показав, що готові до хорошої гри, до серйозної гри. Ну, по ходу матчу Пілігрим два рази вирвався вперед, але фізичної підготовки, напевно, фізичної підготовки і досвіду не вистачило того, щоб перевести цей матч до переможного. І 4-5 Пілігрим покидає кубок, Спартак 91 йде вперед в півфінал Кубку Християнської футбольної ліги. Відмічаємо так само в цьому матчу і Семча Ігора, і Дадикіна, і Туша, який забив два гола. В Пілігрима відзначимо Янчука, який грав, Янчука Івана, який грав в нападі, ну, і Коваля, так само, який забив гол. Ну, і Янчук так само забив гол. 4-5 Пілігрим програв, але цим показав хорошу гру і, спілкуючись з гравцями Пілігрима, ну, задоволені цією грою і дякую Спартаку 91 за хороший матч. Наступна гра була між командами Energy Бистриця. Теж досить інтересний матч. Два фаворити грали першої і вищої ліги. Energy займає першу позицію в першій лізі, Бистриця на даний час другу або третю, от я не знаю точно, чи другу, чи третю позицію, але можна сказати, два фаворити. І, ну, звичайно, фаворитом була Бистриця, адже вона представник вищої ліги. І по ходу матчу вона так і вела 2-0. Цей рахунок тримався досить довго, але на останніх хвилинах всім сильним, не всі сильні виграють ці лотереї.
Ну, тут гра була в одні ворота. Так як я не відзначив, Energy здобула перемогу по пенальті 5-4 і вийшла в півфінал. Наступний матч була гра між командами Енергія і Вокпрайд. Гра в одні ворота 3-11, Енергія програла. Вокпрайд відзначились майже всі гравці цієї команди. З хет-триком можемо поздоровити Бучинського, який забив 3 гола, Заченко Сергій 2. Ну і там далі всі по одному гравці. Ну і ще Лучин Андрій, президент команди, який грав в цьому поєдинку, забив також 2 гола.
Ну, що можемо сказати? Прайд бачимо, що настроєно досить серйозно на півфінал. І тому побажаємо їм удачі в грі зі Спартаком 91, який відбудеться вже аж майже в кінці сезону Християнської футбольної ліги. Тому це були всі матчі чвертьфіналу Кубку ХФЛ. Всім бажаю гарного перегляду, <laughs> ви подивилися. І до наступної зустрічі в суботу зустрічаємося. Хочу побажати вам, щоб футбол лишався у вас. <clears throat> Футбол і був футболом, нічого більшого. Щоб Бог, у вас були правильні пріоритети в вашому житті, і щоб Бог вас завжди благословляв, беріг у всяких ситуаціях, які ви будуть складатися, і давав вам мудрість. Всього вам найкращого, до наступних зустрічей. Пока.